Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ слов'янської міфології та познайомимося з одним із найсвітліших і найславетніших персонажів – Білобогом. Це божество символізує добро, світло і справедливість, протиставляючись своєму темному двійнику – Чорнобогу. Однією з найвідоміших легенд про Білобога є його постійна боротьба з Чорнобогом. Ці двоє богів символізують протилежні сили – добро і зло, світло і темряву. Вважається, що їхня вічна боротьба визначає баланс у світі, а кожна людина носить у собі частинку цієї боротьби, вибираючи між добром і злом. За легендою, Білобог народився разом зі світанком, коли світло почало пробиватися крізь темряву. З самого початку він вступив у боротьбу з Чорнобогом, який намагався зберегти панування ночі. Вони боролися на небесах, і кожен світанок став символом перемоги Білобога над Чорнобогом, що приносило новий день. Ця боротьба має глибоке символічне значення. Вона показує, що добро і зло завжди існують поруч, і кожна людина має зробити свій вибір. У житті часто бувають моменти, коли здається, що темрява перемагає, але світло Білобога завжди знайде шлях, щоб пробитися. Білобог тісно пов'язаний із сонцем і його світлом. У багатьох легендах він виступає як помічник сонця, щоранку допомагаючи йому сходити на небо. Цей процес зображується як боротьба із силами темряви, які намагаються затримати ніч. Одна з таких легенд розповідає, що кожного ранку Білобог спускається на землю, щоб допомогти сонцю піднятися. Він відганяє темні сили, які намагаються утримати ніч. Завдяки його зусиллям сонце сходить і новий день починається. Цей цикл повторюється щодня, нагадуючи людям, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. У багатьох легендах Білобог виступає захисником людей від злих сил і духів. Його закликають у молитвах, щоб він приніс мир і спокій, захистив від нещасть і допоміг у важких ситуаціях. Вважається, що Білобог наділяє людей силою і мужністю, щоб боротися зі своїми внутрішніми і зовнішніми демонами. Один із міфів розповідає про те, як Білобог допоміг одному селу, яке страждало від нападів темних духів. Люди звернулися до нього з молитвами і проханнями про допомогу. Білобог почув їхні заклики і спустився на землю, озброєний своїм світлом. Він вигнав темні сили, і село знову стало мирним і спокійним місцем. Ця історія підкреслює роль Білобога як захисника, який завжди готовий прийти на допомогу тим, хто потребує його підтримки.
Він нагадує людям, що навіть у найважчі часи можна знайти силу і мужність, щоб подолати труднощі. Білобога часто зображують як духа природи, який приносить родючість і процвітання. Він відповідає за весну і літо, коли природа розквітає і дає плоди. Легенди розповідають, що Білобог благословляє землю і робить її плідною. Одна з таких легенд розповідає про те, як Білобог одного разу побачив, що земля стала безплідною через злі чари. Він вирішив допомогти і, використовуючи свою силу світла, розвіяв чари і повернув родючість землі. Після цього природа знову розквітла, і люди отримали багаті врожаї. Ця легенда показує, що Білобог не тільки бореться з темрявою, але й приносить процвітання і благополуччя. Він є символом відродження і надії, що навіть після важких часів настає період розквіту. В одній із давніх слов'янських легенд Білобог грає ключову роль у створенні світу. На початку існували лише хаос і темрява. Білобог вирішив створити світ і принести порядок у хаос. Він створив небо і землю, розділив воду і сушу, посадив дерева і наповнив землю тваринами і птахами. Кожне створення Білобога несло в собі частинку його світла, і завдяки цьому світ став красивим і гармонійним місцем. У давній легенді розповідається про прекрасну білу лілію, яка була символом чистоти і добра. Білобог виростив цю квітку на своїх полях і дарував її людям як символ миру і благополуччя. Вважалося, що білу лілію можна знайти лише там, де панує доброта і справедливість. Люди вірили, що якщо посадити білу лілію біля свого дому, Білобог благословить їхній дім і принесе мир і гармонію. У деяких міфах Білобог асоціюється не лише із сонцем, а й із місяцем. Один з міфів розповідає про те, як Білобог створив місяць, щоб освітлювати нічне небо і допомагати людям у темряві. Він дав місяцю м'яке світло, яке несло в собі спокій і мир. Місяць став символом надії і захисту в темний час, нагадуючи людям, що навіть у найтемнішу ніч завжди є промінь світла. Ще один міф розповідає про те, як Білобог став захисником дітей. Він стежить за дітьми і захищає їх від злих духів і нечистої сили. Коли діти граються на природі, Білобог завжди поруч, щоб оберігати їх і направляти на правильний шлях. Батьки звертаються до Білобога з молитвами про захист своїх дітей, і він завжди відповідає на їхні заклики. У деяких північних народів існує легенда, що полярне сяйво – це світло Білобога, яке він посилає з небес, щоб нагадати людям про свою присутність і силу. Це сяйво символізує надію і захист, які Білобог дарує людям, особливо в холодні і темні зимові ночі.
Полярне сяйво вважається благословенням, яке приносить мир і гармонію. У давніх слов'янських віруваннях Білобог був тісно пов'язаний із весняним пробудженням природи. Кожної весни він прокидався після зимового сну і йшов по землі, пробуджуючи рослини і тварин до нового життя. Його поява означала кінець зими і початок нового циклу життя. Люди святкували прихід весни і дякували Білобогу за його благословення і родючість. Згідно з однією з легенд, у давнину існував золотий вік, коли Білобог правив світом і люди жили у мирі та гармонії. У цей час не було війни і хвороб, земля давала щедрі врожаї, а люди жили довго і щасливо. Але з часом люди стали забувати про Білобога і його настанови, і золотий вік закінчився. Ця легенда нагадує про важливість дотримання моральних цінностей і вшанування світлих сил. Один з міфів розповідає про те, як Білобог створив райдугу як символ надії і миру після бурі. Після кожної грози Білобог посилає райдугу, щоб нагадати людям, що навіть після найсильнішої бурі настає мир і спокій. Райдуга вважалася мостом між небом і землею, через який Білобог посилав свої благословення і любов. Білобог є одним із найсвітліших і найвеличніших персонажів слов'янської міфології. Його легенди відображають вічну боротьбу між добром і злом, світлом і темрявою, яка проходить через кожну людину та весь світ. Образ Білобога нагадує нам про важливість боротьби за добро, силу світла і надії, які допомагають нам долати труднощі і досягати гармонії у житті. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про цього світлого божества. Давайте завжди пам'ятати про силу добра і світла, які допомагають нам бути кращими і приносити більше світла у цей світ.